Вчора в районі проведення антитерористичної операції відбулося три прольоти ворожих безпілотних літальних апаратів противника. Прольоти ворожих Б П Л А зафіксовано на Луганському і Донецькому напрямках. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було, але троє наших бійців були поранені. Підтверджені втрати противника за вчора склали сім поранених окупантів зі складу одразу трьох підрозділів російсько-окупаційних військ. І за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, до Макіївки прибуло сто п'ятдесят вояків шістсот четвертого центру спеціального призначення «Вітязь» Національної гвардії Російської Федерації. Їх місце постійної дислокації – це місто Балашиха Московської області. Ці так звані гвардійці Золотова відповідатимуть за підняття бойового духу та вишкіл так званого одинадцятого полку противника, який останнім часом поніс важкі втрати і отримав молоде поповнення, яке не має бойового досвіду та належної бойової підготовки. Але фактично ці сто п'ятдесят вояків будуть загороджувальним загоном.